Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Давненько у мене не було майстер-класу по плетінню. Так, що я хочу сьогодні сплести? Сьогодні у нас буде майстер-клас по плетінню стрічкового гердану, або можна назвати його чокер ще. Буде не на станочку, а буде голочкою, тому що я все ж таки подумала, станочок не у всіх є, а голкою зможе зробити кожен з вас. Так, кольори у нас, як ви бачите, такі весняно-літні. Так, матеріали. Давайте спочатку з матеріалами розберемось. Так, у нас буде бісер. Бісер у нас Preciosa. Буде у нас ось такий, у нас оце тридцять чотири, тридцять чотири нуль двадцять. Це є наш колір. Так, далі. Далі у нас такий шістнадцять сто двадцять п'ять, такий фуксія, я його б так назвала. Це у нас буде малюнок. А ось це у нас основа білий сорок шість двісті п'ять. Так, далі. Далі нам м, знадобиться з вами зараз. Так, знадобиться нам ниточка. Ниточка у мене титан сто в білому кольорі. Далі ножиці обов'язково. Фурнітурка. У мене буде цей чокер або стрічковий гердан, як його можна назвати, з фурнітурою, не на зав'язочках. Але у кого немає фурнітури, можна зробити зав'язочки. Тобто ви берете, відрізаєте ниточку, заплітаєте косички і закріплюєте. Але мені здається, все ж на фурнітурці буде гарніше виглядати. Тому ось у такому кольорі срібло. Так, далі, далі голка і в мене такий килимочок. Так, стосовно схемки. Схема. Схему я брала з книги. Назву книги, з якої ця схема, я напишу під відео. Це будуть такі е, Квіти, чотирьохлисник. Ось тут, мабуть, на, ну, тут схема погано її видно, але все ж таки спробую. Бачите, я малювала, тут розібратись дуже складно, що тут намальовано, тому будемо плести. І вже в ході плетіння буде видно, який малюночок, але, але я вам зараз ось тут прикріплю результат, щоб ви одразу бачили результат, як буде виглядати наш з вами стрічковий герданчик або чокер. Ширина його буде не широка, це буде такий вузенький. Так, давайте приступимо до нашої роботи. Значить, так як ми плетемо голочкою, ми відмотуємо нитку. Нитку відмотуємо довжиною той, якою буде зручно працювати. Її в ході плетіння можна буде додати. Так, ну я зазвичай відмотую невелику кількість, невеличку ниточку, десь ну, сантиметрів сімдесят, десь ось так. І потім можна її буде додати. Так, відмотуємо. Так, зараз беремо бісеринку, щоб зробити стовп. Ось так ми проходимо двічі, щоб вона не сувалась туди-сюди, закріпили. Тепер, тепер ми з вами набираємо, ось дивіться, зараз будемо плести без останнього рядочку. Ми його в кінці потім додамо. Так, зараз ми набираємо білий колір. Білий е, набираємо шістнадцять білих бісеринок. Так, підтягнули. Тепер зараз знизу відраховуємо з вами сім бісеринок. Так, три, чотири, сім. І у восьму проходимо знизу вгору і підтягуємо, підтягуємо ось так. Далі з вами набираємо три білих. Так, набрали, відраховуємо. Так, відрахували три бісеринки і в четверту пройшли. Тепер підтягнули, набираємо знову три білих, відраховуємо три білих і в четверту білу, це наша остання біла бісеринка, тобто перша, проходимо через неї і підтягуємо.
Так, набираємо чотири білі і проходимо у другу, другу бісеринку, та, яка у нас ось буде як середня, так сказати. І підтягуємо згори донизу. Гарненько підтягнули. Три білих і проходимо у другу біленьку. Підтягнули. Так, знову три білих, проходимо у другу, підтягуємо. Тепер набираємо п'ять білих, відраховуємо другу бісеринку знизу вгору і проходимо ось так, підтягуємо. Далі набираємо три білих, знову у другу знизу вгору пройшли, підтягнули. Так, знову три білих, проходимо у другу знизу вгору, підтягуємо. Так, тепер набираємо одна біла, три фуксії. І згори донизу у другу пройшли і підтягнули. Далі набираємо три білих, проходимо у другу згори донизу і підтягуємо. Знову три білих, пройшли у другу згори донизу і підтягнули. Так, тепер набираємо три фуксії, дві білих і проходимо у другу біленьку бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо три білих, проходимо у другу біленьку знизу до гори, підтягуємо. Так, набираємо дві білих, одна фуксія і проходимо у другу фуксію, ось так, і підтягуємо.
Так, тепер набираємо одна фуксія, три білих і проходимо у другу бісеринку, це у нас біла, згори донизу і підтягнули. Так, тепер набираємо три білих і проходимо у другу біленьку бісеринку згори донизу і підтягуємо. Так, три білих, проходимо у біленьку другу і підтягуємо. Так, набираємо п'ять білих, проходимо у другу біленьку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо три білих, проходимо у другу біленьку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо три білих, проходимо в другу бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо чотири білих і проходимо у другу біленьку згори донизу, підтягуємо. Так, тепер набираємо три блакитних, проходимо у другу біленьку згори донизу і підтягуємо. Знову три блакитних, проходимо у другу біленьку згори донизу і підтягуємо. Так, чотири білих, одна блакитна і проходимо у другу бісеринку, це у нас буде блакитна, підтягуємо. Так, три блакитних, проходимо у другу бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, одна блакитна, дві білих, проходимо у другу бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, одна біла, три блакитних, проходимо у другу бісеринку згори донизу і підтягуємо. Так, набираємо одна біла, дві блакитних, проходимо у другу бісеринку, підтягуємо. Дві блакитних, одна біла, проходимо у другу, згори донизу, підтягуємо.
Так, набираємо п'ять блакитних, проходимо у другу бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо три фуксії, проходимо у другу бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо три блакитних, проходимо у другу і підтягуємо. Так, чотири блакитних, проходимо з вами у другу бісеринку згори донизу і підтягуємо. Так, дві блакитних, одна фуксія. Проходимо у другу згори донизу і підтягуємо. Так, одна фуксія, дві блакитних, проходимо у другу згори донизу і підтягуємо. Так, три блакитних, дві білі. Проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Так, набираємо три блакитних, проходимо у другу, знизу до гори, підтягуємо. Так, дві білі, одна блакитна, проходимо у другу, підтягуємо. Так, одна блакитна, три білі, проходимо у другу, згори донизу, підтягуємо. Три блакитних, проходимо у другу, згори донизу і підтягуємо. Три блакитних, проходимо у другу, згори донизу і підтягуємо. Чотири білі, одна блакитна. Проходимо у другу, знизу до гори і підтягуємо. Далі одна блакитна, одна біла, одна блакитна. Проходимо у другу, підтягуємо. Так, одна блакитна, дві білі, проходимо у другу, підтягуємо. Так, ось цей нижній рядочок ми з вами в кінці будемо робити допліт. Зараз продовжуємо. Набираємо з вами чотири білі і проходимо у другу бісеринку згори донизу і підтягуємо. Так, набираємо три білі, проходимо у другу згори донизу і підтягуємо. Знову три білі, у другу підтягуємо.
Тепер набираємо п'ять білих, проходимо у другу знизу до гори і підтягуємо. Набираємо три білі, проходимо у другу, підтягуємо. Набираємо знову три білих, проходимо у другу, підтягуємо. Одна біла, три фуксії. Проходимо у другу бісеринку згори донизу і підтягуємо. Так, набираємо три білі, проходимо у другу згори донизу, підтягуємо. Знову три білі, у другу бісеринку згори донизу, підтягнули. Так, три фуксії, дві білі. Проходимо у другу бісеринку знизу до гори і підтягуємо. Так, набираємо три білі, проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Так, дві білі, одна фуксія. Проходимо у другу бісеринку знизу до гори, підтягуємо. Одна фуксія, три білі. Проходимо у другу бісеринку згори донизу, підтягуємо. Так, набираємо три білі, проходимо у другу бісеринку згори донизу, підтягуємо. Знову три білі, у другу бісеринку підтягнули. Так, набираємо п'ять білих, проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Так, набираємо три білих, проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Три білих, проходимо у другу знизу до гори, підтягнули. Набираємо чотири білих, проходимо у другу згори донизу, підтягуємо. Так, набираємо три фуксії, проходимо у другу згори донизу, підтягнули. Набираємо знову три фуксії, проходимо у другу бісеринку, підтягуємо. Далі набираємо чотири білих, одна фуксія, проходимо у другу бісеринку знизу до гори, підтягуємо. Так, три фуксії, проходимо у другу, підтягуємо.
Одна фуксія, дві білі, у другу бісеринку підтягнули. Одна біла, три фуксії, пройшли у другу, згори донизу, підтягнули. Одна біла, дві фуксії, проходимо у другу, згори донизу, підтягнули. Дві фуксії, одна біла, проходимо у другу, згори донизу, підтягуємо. Так, набираємо п'ять фуксії, проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Так, набираємо три блакитних, проходимо у другу, підтягуємо. Так, набираємо три фуксії, проходимо у другу, знизу до гори, підтягуємо. чотири фуксії, згори донизу у другу, підтягнули. Дві фуксії, одна блакитна, пройшли у другу, підтягнули. Тепер набираємо одна блакитна, дві фуксії, проходимо у другу, підтягуємо. Три фуксії, одна, дві білих. Проходимо у другу бісеринку знизу до гори, підтягуємо. Так, три фуксії, проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Так, дві білих, одна фуксія, проходимо у другу знизу до гори, підтягуємо. Одна фуксія, три білих, проходимо у другу бісеринку згори донизу, підтягуємо. Три фуксії, проходимо у другу бісеринку, підтягуємо. Три фуксії, пройшли у другу бісеринку, підтягнули. Чотири білі, одна фуксія, пройшли у другу бісеринку знизу до гори, підтягнули. Одна фуксія, одна біла, одна фуксія. Пройшли у другу, підтягнули. Одна фуксія, дві білих. Пройшли у другу, підтягнули. Чотири білі, пройшли у другу згори донизу бісеринку і підтягнули.
Так, ось ми вже зробили з вами малюнок. Ось далі вже буде в нас іти повтор. Оцей ось низ ми з вами доплетемо вже в самому кінці. Зараз ваше завдання – це зробити повтор цього малюночку стільки, стільки вам потрібно, якої довжини ваш чокер або стрічковий гердан. Далі, вже як завершиться довжина, будемо з вами робити допліт внизу. Так, ось я зробила вже довжину. Тепер зараз будемо робити з вами допліт внизу, а вже потім буде у нас іти звуження. Так, будемо набирати зараз одну білу, одну фуксію. Проходимо у нижню бісеринку і підтягуємо. Так, набираємо одна фуксія, одна біла, проходимо у біленьку внизу, підтягуємо. Далі дві білі, проходимо у нижню біленьку, на нижню, підтягнули. Тепер набираємо одну білу, одну фуксію, проходимо у нижню фуксію, та що випирає. Далі набираємо дві фуксії, проходимо у фуксію, бачите, якось так. Та, що випирає бісеринка. Далі одна фуксія, одна біла, пройшли в біленьку. Далі біла, вибачте, дві білі, проходимо у нижню. Далі біла фуксія, проходимо у фуксію, ось так. Далі фуксія біла в біленьку. Так, ось ми вже зробили перший малюночок, завершили. Зараз перейдемо до другого нашого з вами малюночку. Так, ось тут будемо зараз робити завершення. Так, набираємо дві білі, проходимо у біленьку, ось так, нижню, підтягуємо. Далі ми з вами набираємо одна біла і одна блакитна. Тепер проходимо у блакитну, підтягуємо дві блакитних в блакитну нижню, підтягнули. Далі одна блакитна, одна біла в біленьку підтягнули. Тепер дві білі в біленьку проходимо. Так. Так, далі у нас іде все в повторі, але міняються кольори.
Так, зараз будемо з вами е, додавати ниточку. Ось так. Запустили між бісеринками, зав'язали вузлики і протягуємо ниточку між бісеринками у те місце, де нам буде з вами потрібно. Так, ось я вивела ниточку в ту бісеринку, яку нам потрібно. Тепер зараз набираємо з вами три білі, проходимо у другу бісеринку, підтягуємо. Знову три білі у другу, підтягнули. Ось так зараз заплуталась квіточка. Так, далі набираємо знову три білих, проходимо у другу, підтягнули. Тепер дивіться, зараз робимо поворот, повертаємось через дві бісеринки назад. Повернулись, підтягнули. Тепер набираємо три білі, проходимо у другу згори донизу, підтягуємо. Далі знову три білих, проходимо у другу, підтягнули. Зараз робимо те ж саме, поворот через бісеринку. Оп, і повернулись. Ось так. І зараз гарненько підтягнули. Так, ось так. І проходимо останні три бісеринки. Проходимо ось так. Все. Ось так ми зробили з вами звуження. З іншої сторони те ж саме. Відмотайте назад і зробіть те ж саме з ось цього боку звуження. Так, ну що ж, звуження я вже зробила, зробила нарешті. Тепер зараз будемо з вами кріпити наш замочок. Випробую нове кілечко. Так, закріплюємо. Так, нарешті, нарешті, нарешті я закріпила цей замочок.
Так, ну що ж, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, буду щиро вдячна. До нових зустрічей. Бувайте!